У цьому бою за вишивим прийомом перемогу здобуває Шевченко Максим, спортсмен
В цьому поєдинку виграв спортсмен з синім поясом в зв'язку з неявкою спортсмена.
Піджимай, Вітя, піджимай, піджимай по чуть-чуть.
Бій.
Лови! Лови ногу, кидай!
На килим два запрошується Соломка Володимир, Рудічний.
Сам, Вітя, сам! На зацеп!
Час третій килим.
Хорошо.
На килим запрошується Городівська Анастасія, Томаченко Марія.
Вітя, зацеп!
За ними приготувались Сергієнко Михайло, Сень Максим.
В цьому поєдинку перемогу Віталій Кисленко і виборов право боротися в фіналі.
Уклон атака, уклон атака. Сам, сам, вирви! Вирви, вирви!
На килим один запрошується Городівська Анастасія, Томаченко Марія.
Забирай шею! Забирай!
За ними приготувались Сергієнко Михайло, Сень Максим.
Вітя, бить можна, бий! Бий! Бий, кажу, в голову бий! Вітя, бий в голову! Бий, жорстко бий! Бий, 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 бий! Бий, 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 без зупинки бий!
Бал синьому.
Без зупинки бий!
Два бала синьому.
Бий, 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 в бік, в бік бий! Вихід за килим.
Стоп, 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 стоп.
Бить надо, сідаєш, б'єш, ще два бала, два бала за виход.
Стоп, стоп, стоп. Спортсмени по кутам, рефері можна?
Уклончик, уклончик, атака. Да, вирви! Вирви, вирви, Вітя, вирви, вирви сам. На нього вставай, на ножки вставай, вставай на ножки.
Бал червоному.
Прижми, прижми донизу, не спіши, прижми. Скинь цю руку, скинь з себе цю руку. Вітя, спокійно, скинь руку.
Рахуємо килими.
На нього піднімай, за спину возьми.
Максим Лисов, Іван Чернов.
Возьми за спину рукою, за пояс, за пояс рукою возьми.
Готується Сокол спортсмен. За ними готуються Максим Сінін, Макс Сенкевич.
Вітя, пояс!
Нова шістдесят сім.
Піднімайся на ноги! Піднімайся на ножки і грузи за пояс! Руку на пояс, кажу, перекинь! Зацеп! Зацеп! Хорош! Забирай, забирай, що тут?
Спортсмени на середину.
Давай працюй! Забирай шию!
Червоний кут. Спортсмен в червоній футболці.
Давай, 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 души!
Ти з такого боку. Вийди за...
В цьому поєдинку виграла
Души!
Вийди за паркан.
жовтою руку спортсменка з червоним поясом.
Якщо бачиш, що нема, бий! Бий, якщо бачиш, що нема, сідай, бий!
За паркан вийди.
Бий! Вітя, бий!
На килим запрошується
Розбивай!
Червоний кут. У нас дуже багато
Сергієнко
Розбивай, розбивай,
багато.
Сень Максим.
розбивай!
За ними приготували.
Розбивай рукою! Рефері бали!
Бал синьому.
Бій.
Розбивай, Вітя, без зупинки, бий!
За ними приготували Андрющенко Денис, Ілля Хоменко.
Розтяни і бий, розтягнув і б'єш! Бий, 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 бий! Бий рукою!
Стоп. Стійка. Стоп, стійка.
Коли я кричу бий, значить бий, не зупиняйся!
Продовжуємо.
Давай, працюй! Спокійно, лови! Кидай! Вітя, кинь! Вирви, кинь! Вирви! Хорошо!
Бал синьому.
Як це, блядь? На центр голову, Вітя, постав! На центр голову, Вітя, на центр голову! Не піднімайся вниз, кажу, опустись! Прижмись донизу! Прижмись донизу, тормоз!
Стоп. Час.
Бал червоному.
З рахунком вісім один в цій зустрічі перемогу здобув спортсмен синього кута Шатківський Віктор.